У переддень останнього дзвоника учні ліцею №12 на ярмарку збирають гроші на ЗСУ. Хочуть допомогти прилуцьким захисникам.
Цей ярмарок проходить по збору коштів для наших військових, які знаходяться на сході країни. 164-й батальйон територіальної оборони міста Прилуки. Ми знаємо прекрасно, що у них виходять з ладу і техніка, і амуніція, і тому хочеться допомогти хлопцям, наскільки ми це можемо це зробити.
До благодійного ярмарку в ліцеї №12 долучилися всі жителі військового містечка, розповідає Тетяна Пилипенко.
Діти, батьки долучилися до цього, запросили дитячу установу номер 3, те ж саме діти дитячого садочка прийшли.
Серед покупців цього дня – учні, вчителі та місцеві жителі. За продавців часто класні керівники та мами.
Вареники самі перші продали, потім солодощі пішли, браслети в нас були, теж забрали.
В асортименті у нас були сьогодні і кондитерські вироби, деякі продалися, деякі залишились. Дуже користувались попитом тістечко, пташине молоко, трубочки з білковим кремом. Дуже гарно дітки полюбляють, дівчатка полюбляють такі яскраві вироби. Медовичок у нас розійшовся на ура.
До солоної та солодкої випічки покупцям тут пропонують узвар та квас власного виробництва.
Квас домашній готував батько нашого друга, а я на розливі.
Ціни на всі товари демократичні, розповідають учні. Печиво продавали по 5-7 гривень, тортики по 20.
Приблизно все не дуже дорого, можливо, у когось там дешевше, але я вважаю, що ці ціни достатньо доступні для всіх і всі охочі можуть це придбати. Ще хочу подякувати ЗСУ за те, що ми зараз тут стоїмо, якби не вони, ми б тут зараз не стояли.
Дуже хочеться допомогти нашим військовим, хочеться якнайскорішої перемоги, я цього щиро бажаю. Я придбала ось таку чудову прикрасу. Я думаю, що це буде внесок у нашу перемогу.
Подібні намиста коштували чи не найдорожче. Також на ярмарку можна було придбати хендмейд-вироби та предмети декоративно-прикладного мистецтва.
Ще робили багато дівчатка картин різних. Я не знаю, по номерам чи ні, але дуже гарні. Є ще вироби з бісеру, такі як колечки, браслети, намиста, і це теж дуже круто. Ми надіємося, що назбираємо дуже багато.
Кожний клас проявив отаку творчість, фантазію і в прикрашанні столів своїх, і у виборі страв. Приємно, що батьки до цього долучилися, дуже активні батьки. Я, чесно кажучи, навіть не сподівалася, що можна так цікаво все це оформити. Я дуже вдячна нашим батькам і дітям За те, що вони у нас такі класні.
А всім разом цього дня вдалося зібрати майже 31 тисячу гривень. Так насичено та з користю минув останній день у цьому навчальному році для учнів ліцею №12.